Long ago, at the dawn of time, the great Nua lit the very first fire in her heavenly kitchen and created all of the foods that inhabit the world. Using the powerful magic of the fabled five-flavor stone, she gave all foods their own unique flavor: sour, sweet, bitter, spicy, and salty. For a thousand years, all was peace and harmony. Until the evil Kung Pao chicken fell from the sky and stole the five-flavor stone. Only the strength and courage of the ancient Grandmaster Lu Chen saved the world from destruction as he bravely fought against the hideous monster in the battle that lasted for days and days. As every dumpling knows, Master Lu Chen conquered the chicken, restored the five-flavor stone, and turned the chicken into a lake of soup.
Our hero! Our hero! You saved us!
Mmm, tasty.
It was then that Master Lu Chen said,
My children, there is a hero inside all of us.
Many generations have passed, and still the five-flavor stone has yet to be found. Today, there are some bad dudes out there who are not happy with who they are. They want the five-flavor stone to make them powerful. Legend tells that in our darkest hour, a hero will rise to save us once again. Master Lu Chen said,
There's a hero inside of all of us.
So that hero could be you, or you, or maybe even me. Sideways Sushi Smackdown! Hooah! Long ago, at the dawn of time, the great Nua lit the very first fire in her heavenly kitchen and created all of the foods that inhabit the world. Using the powerful magic of the fabled five-flavor stone, she gave all foods their own unique flavor: sour, sweet, bitter, spicy, and salty. Yeah!
Давним-давно, на зорі часів, велика Нуо запалила саме перший вогонь у небесній кухні і створила всі продукти, що заселяють світ, використовуючи могутню магію каменю п'яти смаків. Вона надала всім продуктам їх власний унікальний смак – кислий, солодкий, гіркий, гострий та солоний. Давайте розглянемо вираз at the dawn of time. На українську перекладаємо на зорі часу. Отже, long ago – це давним-давно, at the dawn of time вказує проміжок часу, коли саме давним-давно. Тобто на зорі часу. Dawn перекладається як зоря, зародок, світанок, початок. Отже, це був час саме на початку, давним-давно на початку. Але літературно гарно звучить на зорі часу, на зорі часів. Great Nuo lit. Велика Нуо запалила. Lit – це дієслово запалити, освітити. І є другою формою дієслова light, past simple. Зверніть увагу, що в американському англійському дієслово light має два варіанти формування другої та третьої форми – lit та lighted. Обидва вони є правильними і можуть використовуватись в залежності від контексту, але lit є більш поширеною та загальноприйнятою формою і частіше зустрічається, частіше використовується. Слово very у виразі very first fire в даному контексті використовується не для того, щоб сказати дуже перший вогонь, а використовується, щоб підкреслити важливість цієї події. Тому ми і наголошуємо, що велика Нуо запалила саме перший великий вогонь. Не дуже перший вогонь, а саме перший вогонь. Heavenly Kitchen – небесна кухня, або інакше сказати, божественна кухня. Слово heavenly має два значення. Перший небесний і другий божественний. З допомогою цього слова можна говорити про небесні тіла, небесне світло. В якості божественного можна говорити небесне царство, небесна блаженність.
Слово inhabit має значення жити у або населяти. Наприклад, жити у будинку або птахи живуть на деревах. І це все можна зробити за допомогою цього дієслова inhabit. Inhabit можна використовувати як в прямому значенні, тобто буквально хтось, хтось десь проживає і населяє певну територію, а можна говорити в переносному значенні. Наприклад, дух любові живе у серці. Відповідно, похідне слово від inhabit буде мешканець, inhabitant. She gave all foods. Вона надала усім продуктам. Дієслово give – давати, в даному випадку вона дала. Друга форма дієслова give – давати, що вказує на те, що речення стоїть у past simple. Слово unique перекладається як єдиний у своєму роді, унікальний. Unique flavor – унікальний смак. У кожного продукта свій власний унікальний смак.
For a thousand years, all was peace and harmony. Until the evil Kung Pao chicken fell from the sky and stole the five flavor stone. Only the strength and courage of the ancient Grandmaster Lu Chen saved the world from destruction as he bravely fought against the hideous monster in the battle that lasted for days and days.
Впродовж тисячі років усе було спокійно і гармонійно, допоки з неба не впала зловісна курка Кунг-Пао і не вкрала камінь п'яти смаків. Тільки сила та мужність давнього великого гросмейстера Лу Чена врятували світ від знищення, коли він хоробро боровся проти огидного монстра у битві, яка тривала дні та ночі. На протязі тисячі років. For a thousand years. Слово for використовується для позначення проміжку часу, протягом якого відбувалася дія. Отже, прийменник for часто використовується для позначення саме тривалості часу. Слово until є сполучником часу. Він використовується для вираження моменту, до якого тривала якась подія, або після якого щось змінюється. Вкладається до, доки, допоки. І за допомогою цього сполучника в реченні можна розділити дві події. Так і в цьому випадку. Все було мирно та гармонійно, допоки зла курка не впала з неба.
Слово stole – це форма дієслова to steal у минулому простому часі, past simple. Слово steal перекладається як красти, викрадати. Strength and courage – сила та мужність. Only the strength and courage – тільки сила та мужність. Destruction – saved the world from destruction – врятували світ від знищення. Тільки сила та мужність врятували світ від знищення. Слово destruction зазвичай описує результат знищення або повного зіпсування чогось. Це може бути фізичне знищення, наприклад, внаслідок землетрусу або якогось стихійного лиха. Hideous – огидний, потворний. Слово lasted використовується в минулому часі, past simple, і походить від дієслова to last – тривати, тривати, продовжуватись. Тобто битва тривала протягом днів та днів. Українською ми не говоримо, що тривало протягом днів та днів, і ми перекладаємо як тривала дні та ночі. Також слово last ми знаємо як прийменник, що має значення останній, але в цьому контексті не використовується.
As every dumpling knows, Master Lu Chen conquered the chicken, restored the five flavor stone, and turned the chicken into a lake of soup.
Our hero, our hero, he saved us!
Mmm, tasty.
It was then that Master Lu Chen said,
My children, there is a hero inside all of us.
Як знає кожен вареник, майстер Лучень переміг курку, повернув камінь п'яти смаків і перетворив курку на озеро супу. Наш герой, наш герой, ти нас врятував. Ммм, смачно. Тоді майстер Лучень сказав: діти мої, в кожному з нас є герой. As every dumpling knows, dumpling – це загальне слово, яке на українську можна перекласти як вареник. В загальному це виріб з тіста, який містить в собі начинку різного смаку від солодкого до соленого.
Якщо вдаватися в національній кухні, то так для, для кожної народності вареник має свою якусь визначену назву. Так як, наприклад, в Україні це вареники, в Польщі це піроги, в Італії равіолі, у Тібеті моно, у Китаї вонтони, баоцзи. Але слово dumpling – це саме оце узагальнююче слово, яке можна використовувати для, саме для страви в вигляді вареника, тобто тісто з начинкою. Дієслово conquer має декілька значень: завоювати, перемагати, долати, підкорювати, здобувати. В даному контексті воно стоїть у другій формі дієслова з закінченням ed. Conquered. І в такому випадку ми перекладаємо, що майстер Лучен уже покорив, уже переміг і подолав курку.
Many generations have passed, and still the five flavor stone has yet to be found. Today, there are some bad dudes out there who are not happy with who they are. They want the five flavor stone to make them powerful. Legend tells that in our darkest hour, a hero will rise to save us once again. Master Lu Chen said,
There's a hero inside of all of us.
So that hero could be you, or you, or maybe even me.
Багато поколінь минуло, і все ще камінь п'яти смаків так і не було знайдено. Сьогодні є кілька поганих хлопців, які не задоволені тим, ким вони є. Вони хочуть, щоб камінь п'яти смаків зробив їх могутніми. Легенда розповідає, що в найтемнішу годину наш герой знову повстане, щоб знову врятувати нас. Майстер Лучен сказав: у кожному з нас є герой. Отже, цим героєм міг бути ти, чи ти, а може навіть я. Слово dude, а в даному випадку воно стоїть у множині, dudes, це сленгове вітання зазвичай між чоловіками, означає хлопець, чоловіче. Якщо перекладати на українську, то перекладачі зазвичай його подають як чувак. Дане слово часто використовується, його можна зустріти і в телевізійних шоу, і в фільмах, і у зверненнях, і в спілкуванні між блогерами. Дане слово є вже гендерно нейтральним, але зазвичай його використовують в привітаннях саме з хлопцями, саме з чоловіками. І це такий спосіб привернути увагу, привітати в неформальній обстановці. Але ви не можете зайти на переговори і сказати «Hey, dudes», і його не бажано використовувати на офіційних розмовах чи на якихось переговорах, зустрічах типу «Hey, dudes», це буде звучати як «Привіт, чуваки». Але в компанії ближніх друзів, в неформальній обстановці цілком і повсюдно його використовують.
Long ago, at the dawn of time, the great Nuwa lit the very first fire in her heavenly kitchen and created all of the foods that inhabit the world. Using the powerful magic of the fabled five-flavor stone, she gave all foods their own unique flavor: sour, sweet, bitter, spicy, and salty. For a thousand years, all was peace and harmony. Until the evil Kung Pao chicken fell from the sky and stole the five-flavor stone. Only the strength and courage of the ancient Grandmaster Lu Chen saved the world from destruction as he bravely fought against the hideous monster in the battle that lasted for days and days. As every dumpling knows, Master Lu Chen conquered the chicken, restored the five-flavor stone, and turned the chicken into a lake of soup.
Our hero, our hero, he saved us!
Mmm, tasty.
It was then that Master Lu Chen said,
My children, there is a hero inside all of us.
Many generations have passed, and still the five-flavor stone has yet to be found. Today, there are some bad dudes out there who are not happy with who they are. They want the five-flavor stone to make them powerful. Legend tells that in our darkest hour, a hero will rise to save us once again. Master Lu Chen said,
There's a hero inside of all of us.
So that hero could be you, or you, or maybe even me. Sideways Sushi Smackdown! Hooah!